Отже, добрий день, наші глядачі. У нас опять новий гість, такий здоровенний коняка, який прилетів на квітах і сидів у нашого дідуся. Щось він там собі вигризає, напевно, копита лущиться, і він рішив почиститись. Але здоров'як. От такий, ще в нього ззаді якийсь такий шпора така здоровенна. О, я його потрогаю за попу. Ну, він зайнятий своїми копитами. Ілюхан боїться, Люба боїться, і всі, коротше, бояться. От такий от здоров'як з такими вусами. Бачите, він щось там їсть. Ей, дружок, ти грязь під копит не їж. Це не дуже удобно.
Та він.
Ти понімаєш чи ні?
Ні. Він. Він.
А він все одно щось доїдає і доїдає. Це він взагалі-то сидів в кастрюлі, можливо, там остатки вермішелі остались. І йому воно прийшло до вподоби. Да, дружок?
Да.
Ілюшан, хочеш його взяти за попу?
Ні.
Ну, ладно. Отже, всім до, до нових зустрічей. І от, от так от махає, да? Пока-пока. І до зустрічі на нашому каналі з нашими новими друзями, які живуть в наших садах і городах.